Факела подальше від прапорів. Пішли з вами, ідіть.
Слава! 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 Не спіши.
Слава! Слава! Слава!
Ти спереді банера.
Слава! Слава! Слава!
Вздовж лінії аж до самої кінця ходи. Просто, ну, подальше розповсюдити. Товариство, хто зі смолоскипом, розтягніться до кінця ходи. Аж до кінця ходи. Продажним чиновникам тричі! Продажним чиновникам тричі!
І ми прийшли сюди віддати честь пам'яті їм, віддати нашу любов їм і нашу повагу.
Народ переміг. І зараз те, що відбувається на Сході, це логічне продовження. Зараз багато хто говорить, якби ви тоді не робили революцію на Майдані, то не було би смертей і не було б війни на Сході. Ми таким лицемірам відповідаємо, що не Свобода, не громадські різні організації чи просто сміливці робили революцію на Майдані. Не ми почали війну, а український народ в особі своїх найкращих синів під час Революції Гідності скинув віковічне ярмо, яке намагалася Москва нам нав'язати.
Героям слава! Давайте гімн України заспіваємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Отак.
А де хмара?